Слава Україні! Триває 210-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник і далі зосереджує зусилля на спробах повної окупації Донецької області, організації оборони та утриманні захоплених територій, а також намагається зірвати активні дії сил оборони на окремих напрямках. Обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, перегруповує свої війська, постійно веде повітряну розвідку. За добу ворог завдав 5 ракетних та 11 авіаційних ударів, здійснив 17 обстрілів з РСЗВ по військових та цивільних об'єктах на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Внаслідок ударів російських військ постраждала інфраструктура більш як 30 населених пунктів. Серед них Харків, Слов'янськ, Печеніги, Покровськ, Полтавка, Білогорівка, Невельське, Мар'їнка, Миролюбівка та Високопілля. Зберігається загроза ворожих авіаційних та ракетних ударів на всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без змін. На інших напрямках противник здійснював обстріли з танків, мінометів та артилерії. На Сіверському напрямку в районах населених пунктів Залізний міст і Гута Студенецька Чернігівської області та Манухівка, Бачівськ, Бояро-Лежачі, Волфине, Голишівське і Тур'я Сумської області. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Грушівка, Куп'янськ, Ветеринарне, Гоптівка та Глибоке. На Краматорському напрямку Ярова, Студенок, Тетянівка, Богородичне, Райгородок, Закітне та Озерне. На Бахмутському напрямку Соледар, Бахмутське, Роздолівка, Кліщівка, Краснополівка, Званівка, Юрівка та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку Авдіївка, Красногорівка, Опитне, Мар'їнка, Водяне та Первомайське. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстрілів з танків, мінометів та ствольної артилерії зазнали близько 25 населених пунктів. Зокрема, Вугледар, Золота Нива, Гуляйполе, Рівнопілля та Зелене Поле. На Південно-Бузькому напрямку вогневого ураження зазнали понад 35 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. З метою ведення розвідки і коригування вогню ворог здійснив понад 60 вильотів БПЛА. Щонайменше 6 безпілотних літальних апаратів задіяв для завдання ударів по об'єктах цивільної інфраструктури. Для поповнення втрат особового складу підрозділів окупаційних військ на тимчасово захоплених територіях України військово-політичне керівництво Російської Федерації оголосило часткову мобілізацію.
Разом з тим продовжується проведення заходів так званої внутрішньої самомобілізації. У військах казачого товариства Всевеликого войска Донського здійснюється підбір кандидатів для служби в Росгвардії. Кубанське казаче військо зобов'язане сформувати додаткові підрозділи добровольців та провести їх підготовку на базі районних казачих товариств Краснодарського краю. У місті Чита і області набір кандидатів здійснюється під виглядом відправки на будівельні роботи в Україні. За добу підрозділи наших військ відбили атаки противника в районах населених пунктів Куп'янськ, Веселе, Зайцеве, Курдюмівка та Бахмутське. Для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони завдала 32 удари по ворожих позиціях. Підтверджено ураження 17 районів зосередження живої сили і військової техніки противника, 4 опорних пунктів, 10 позицій зенітних ракетних комплексів та одного складу з боєприпасами. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони знищили одну крилату ракету і 3 БПЛА ворога. Ракетні війська і артилерія завдали вогневого ураження по 22 об'єктах противника, зокрема по 7 пунктах управління різного рівня та 13 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. В зону ураження потрапили склади боєприпасів, об'єкти ППО та понтонні переправи окупантів. Загальні втрати ворога наразі уточнюються. Віримо в ЗСУ! Разом переможемо! Слава Україні!